Друзі, привіт! Пропонуємо вам лот килимків для котячих туалетів від німецької торгової марки Zoofari. Кожен раз, коли кіт йде у своїх справах, він розсіює піщинки по всьому будинку. Звісно, не він винен, що ці крупинки застряють у його лапках. І щоб подолати цей недолік, винайшли двошарові стільникові килимки. Коли кіт, вийшовши з лотка, наступає на них, він звільняється від настирливих крупинок. Виготовлений з еластичного, абсолютно нетоксичного матеріалу, він має стільникову структуру з великими отворами для захоплення піщинок, легко очищується, основа воду не проникна і не ковзає, щоб забезпечити безпеку кота. Крім того, він запобігає намоканню підлоги. Його розміри 75 на 58 см, що дозволяє охопити великий простір навколо ящика. У нашому лоті 10 килимків. Замовити ви його можете вже зараз у наших менеджерів. Всім вдалих покупок та гарного настрою!